Вітаю! Я Олександр Ткаченко, міністр культури та інформполітики України. Поговоримо про святкування Різдва. Загалом католики, греко-католики і православні святкують Різдво в один день, двадцять п'ятого грудня. Різниця лише в тому, за яким календарем вони рахують – григоріанським новий стиль чи юліанським старий стиль. Переважна більшість людей у світі святкують Різдво двадцять п'ятого грудня за новим стилем. Для України дотримання юліанського календаря є ще свого роду спадщиною Російської імперії, яка відмовилась переходити на григоріанський календар. Проте останнім часом дедалі більше людей переходять на відзначення Різдва двадцять п'ятого грудня разом з християнами світу, а дехто взагалі святкує обидві дати, що дозволено у нас законом. Ми вирішили провести опитування, якій даті святкування насправді віддаєте перевагу ви. Беріть участь в опитуванні із прийдешніми вас святами.